Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Всім привіт! Вітаю вас! Просувальний вишивун з вами, бо сьогодні понеділок, двадцять п'яте серпня. Я вас вітаю з минулим святом, Днем прапором, Днем Незалежності. Я бажаю, щоб наша країна і ми разом з нею стали незалежні від усього нехорошого. І взагалі були самостійні, вільні, щасливі, здорові. Так, у нас минулого тижня був номер один. В мене це був бичок, зараз покажу його і кидаємо. І це номер три, і, напевно, іронія долі, тому що я змінила колаж. Я змінила колаж. Зараз я дуже швидко спробую вам показати, бо в мене, як завжди, ви ж пам'ятаєте, в мене, як завжди, багато вкладинок, багато всього. Е, нас грає дуже мало, тому доєднуйтесь, якщо є бажання, скоро городини закінчаться. Це Наталя, до речі, Загублений хрестик канал. Вона вишиває ось таку красу. Це я чудом встигла свого бичка триста хрестиків вишити. Е, ще одна Наталя змінила колаж. Так, а це мій колаж. Я додала, бачите, в мене аж два Dimensions, в мене два Color Design, е, кіт в окулярах і мамина картина. Я думала додати, в мене є чудова картина, подарена моєю е, подружкою <clears throat> вишивальною. Це в мене є, якщо хто пам'ятає, хто зі мною давно, в мене є картина від Dimensions, вона перекладається «Гірська стежка на заході сонця». Оля, я тобі дуже вдячна за неї. Вона у мене почата. Почата вона в мене на десять відсотків всього. Я хотіла її додати під номер три, але я подивилась, тоді в мене аж три Dimensions буде. А, вирішила я зробити так, що я вишию один із Dimensions тут, ну, скорше це рибачки, і замість рибачків прийде сюди гірська стежка на заході сонця, бо її вже пора шити і дошивати. Так, ну а на сьогоднішній день у нас, я дуже рада взагалі, що випала номер три, але дуже хочеться п'ятий, шостий номер, другий номер, бо вони давно не випадали, я не знаю, як так рандомайзер кидає цифри. Е, хочеться вже такі номери, тому що скоро Різдво в мене таке собі. Але я дуже рада, що я фінішнула. Хто не бачив, подивіться, відео буде, ем, до речі, відео, я не знаю, коли вийде, або сьогодні, або завтра, або в середу.
Е, Люсік вишиває, до речі, новий текст зняла. Я вчора прослухала, е, тільки не, ще не, не встигла відреагувати, тому що ми приїхали додому дуже-дуже пізно. Е, я теж хочу відповісти. Мені сподобався тег, я, я в захваті. Люсь, я дуже в захваті. Я, я з таким задоволенням слухала, е, але ще до, дослухаю, там мені не хватило двадцяти хвилин, я зараз дослухаю ще. Е, так, і з приводу бичка, як він у мене виглядає? Виглядає він у мене зараз ось так. Е, мені треба ще до, до, до двадцятого три тисячі хрестиків нашити. З них я тільки триста зробила. Е, і що ще? І я дуже вдячна своїй Оксанці. Мені прислали подарунки, дівчата. Оксанка була на ретриті і прислала ось такі від Arbis Art. Отаку красу. Оксана прямо знає, що я і в'яжу, і вишиваю, <laughs> бо тут і спиці, і нитки, і пяльці, і тюльпанчики. Оксаночка, дуже вдячна тобі. Дякую, дякую. А ще Оксанка прислала моїй доні, так як моя доня теж намагається вишивати, ось такий від Arbis Art, вибачте. Ось такий наборчик. Для доні бісер буде це щось нове. Але нічого. Навчиться. Навчиться, буде вишивати. Зараз у нас підготовка до першого вересня. Я цей тиждень мотаюся, не знаю, наскільки він буде вишивальний. Да, це мій кіт. Я не знаю, чого я його взяла, але він, просто вона не стосується абсолютно, але чогось я його взяла. Е, так, і від е, Оксани ще мінус двадцять на Arbis Art. Е, брошурка, брошурка, буклетик і вкладка купон е, на знижку. Дякую тобі, ви бачите, ретрит двадцять двадцять п'ять. <laughs> Дякую тобі величезне. А, треба підібрати час натхнення і швиденько вишити ось, ось цю красу. І е, оформити її не в рамку, а придумати вже найбільш цікавіше оформлення, тому що я вже переїхала за стіл. Я ще, правда, не знаю, як його до кінця організувати. Але постараюся, щоб це, щоб я могла вже за столом вам сидіти знімати. Я взагалі чому знімаю на кухні, дівчата? Давайте я уберу, щоб не блікувало. Е, ну і хто хоче, можете в калаш подивитися. О, не блікує, чудово. Чому я вишиваю, чому я на кухні вишиваю, знімаю? Тому що в мене в кімнаті в дитячій двоє галдящих дітей, але саме головне, в мене в залі сидить чоловік, працює. Це, а я біля нього фактично сижу. І як би не хотілося один одному заважати, тому що у нього дуже відповідальна робота. Він весь час теж по теле... на конференції, на телефоні, грубо говоря, висить. От він зробив собі каву зранку і досі не випив її. Зараз віднесу йому.
Тому мені приходиться виходити на кухню, і я хочу на кухні облаштувати саме знімальне місце, де я буду знімати. Бо на кухні я зараз вишиваю тільки в тому випадку, коли щось готую, і воно має готуватися там довго, але за ним треба дивитися. Тоді я сідаю, мій підлоговий тримач, і я вишиваю. От. У мене тут є невеличкий столик розкладний. Я от думаю, що, напевно, би непогано би, вибачте за тавтологію, <laughs> перейти знімати на кухню. Так, а я вам кажу па-па і до скорої зустрічі, тому що в мене є натхнення відповісти на тег від Люсік вишиває. І з приводу е, звітів, я не знаю, але я, я хотіла посередах, по середах їх викладати, але хочу вашої думки, як вам, в принципі, взагалі, е, чи щоб я викладала щоденник по понеділках чи по середах? Чи з понеділка по середу, як вам краще? Тому що я з одного боку так погорячкувала і сказала, що по середах, тому що на понеділок нагрузка. Бо просувальний вишивун я зразу знімаю і я не монтую його, я конвертую, зразу відправляю. Е, ну, це таке, що онлайн. Е, далі що? Е, а, наприклад, е, щоденник я знімаю з понеділка по е, неділю, і в неділю я починаю конвертувати по факту, як я останній вже хрестик на той, ну, в даний тиждень проклала. Тобто я вишила, наприклад, ну от як в мене вийшло, що я вишила цього кота, випало вісімсот хрестиків по броділці, і в мене висіло ще триста хрестиків по прошивуну. Е, я думала, що я не встигло, не встигну, але за суботу, не за неділю, за суботу, бо я в неділю, я вчора їздила цілий день, я за суботу встигла і те, і інше. І я молодець, я прям собою пишаюся. Це у мене натхнення після того, як я е, фініш, фінішнула. <laughs> Тепер я ще хочу фінішувати, дівчата, але найближче це в мене рибачки. Взагалі у мене рибачки йдуть е, е, ніздря в ніздрю, як то кажуть, з бичком. У мене бичок зараз буде в пріоритеті, але е, там, м- господи, е, там шити легко, в принципі. Ну, як легко? Для тих, хто любить Dimensions, то там легко шити. Мені важко шити, я вже казала, напівхрестом. Я не знаю, як воно там правильно, я не дуже ще сильна там петіти, пів, от півхрест, да, гобелен, я розумію, що це інший стіжок. Я шию, як воно йде, але щоб нитка лягала. Мені важко півхрестик, тому що мене <laughs> рябить в очах, дівчата. Я, чи я звикла просто до хрестика? Мені треба до тої картини просто тупо звикати. Так, ну що, я починаю свій вишивальний тиждень.
Я дуже рада, що випав млин, що я тепер можу за нього взятися і його просувати. Бо я, у мене руки чешуться на таку багатокольорку, дівчата. Я, мені треба таке, як Хаєт. От я в Хаєт закохалася, це Хаєт – це перша моя багатокольорка. Я люблю цього виробника, і в мене є чудове, до речі, Ірина Кабаченко вишиває дерево життя. Ем, Господи, дерево життя. Я не пам'ятаю, хто виробник того дерева життя. Бо в мене є таке саме, виявилося, я так хотіла цього, це дерево життя. А, хобі, ні, я забулася. Там у Оксани Степанчук нібито таке саме дерево життя є. У декількох виробників. І я випадково, я теж хотіла це дерево життя, я коли побачила у Галі від Галар Дизайн його, я почала тремтіти. Я кажу, господи, як я його хочу, але я десь я його бачила. І ви не повірите, я недавно знаходжу файл ікс ес ді Хаєт. Але він тисячник, він на сто вісімдесят п'ять тисяч з копійками, там майже з половиною. І на сто з фігом кольорів. Це мені жити, жити, рушити і жити, да. Е, тому я собі сказала, що мені треба вивести е, одну-дві багатокольорку. Ну, в мене мамина, вона просто, просто шиється. От просто. До речі, да, Лірусь, я пам'ятаю, тобі треба. Я буду сьогодні, завтра в мене день дуже буде загружений. У мене завтра репетиція у дитини першого вересня. Репетиція до першого вересня. Я в десять ранку як уїду, я не знаю, коли я приїду. Сьогодні теж ризик того, що я кудись уїду. Е, але краще в середу виїхати, поїхати, справи повирішувати. А сьогодні побути вдома і прибрати, і наготувати їсти на декілька днів. Коротше, мені треба вивести дві картини, дві багатоколірки, щоб почати дерево життя. Але ж у мене хачучок багато, дівчата, ну серйозно. Раз я вже з вами почала теревеніти, давайте я покажу хоч свої хачучки. У мене програм дуже багато відкрито. У мене є багато своїх хачучок, дівчата. Ну, от дивіться. Е, мені... Е, зараз я при... отак зроблю. Е, рибачки, рибачки, ось так давайте, так зручніше. Рибачки в мене на тридцять вісім відсотків вишиті. Е, кіт на дванадцять поки що. Ну, кота я не жену, хоча цього кота побачила моя доня і прям почала пищати. Мама, я хочу цього кота. Е, цю іграшку я не знаю. Дівчата, якщо хтось знає, хто виробник цієї іграшки, дайте мені знати. Якщо це не наші ворожі сусіди, то я її дошию. Якщо це ворожі сусіди, я, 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 я знайду канву, я розпущу, бо я хотіла робити не кульку на канві тоді, а я хотіла зробити пінкіп.
Ось, е, бичок, бачите, теж на майже тридцять шість відсотків доганяє рибаків. Ну, кіт дванадцять, е, я його шию на вісімнадцятому каунті. Ось о, оця гірська стежка на заході сонця, вона стане наступною, напевно, після рибаків, тому що чобіток я ще буду вишивати. Ось о чобіток, який вишитий на... Да що ж таке пливе? На майже три відсотки. На нуль п'ятдесят два відсотки вишитий млин, але я хочу його, от у мене руки до нього чешуться. Зараз дві картини, дівчата, до яких чешуться руки, ви не повірите. Це бич, е, рибачки, хоча я не хоч, не хочу їх шити, ну, я не хотіла їх шити, але, напевно, те, що я фінішнула, і вони наступні на фініш, мене сп-, с-, е, спонукає їх шити. І млин. Бо я видихнула ромашки, і тепер я хочу шити ще млин, я хочу багатокольорку. Далі в мене в планах, ой, так, далі в мене в планах італійський пейзаж. В мене в планах, це ще, ще, що тут стоїть, це в планах. Єдине, ось я трамвайний шлях почала вишивати від Нової Слободи. В мене набір, і я ось знайшла перенабір. Чи мені хтось зробив його, я вже не пам'ятаю. Ну, я пам'ятаю, що я купувала його. Але, можливо, осінню я і почну його шити. Ну, він мені мрачний. Ну, такий він сумний якийсь. І, і ну, таке собі. Це я ще Реоліс не знаю. Це в мене просто... Чому Реоліс? Тому що єдиний, в кого є оця концепція, що, бачите, с-, папа слон, мама слон і двоє слоненят. Ну, прям наша родина. Дуже хочу оцих Санта-Клаусів. Далі. В мене... Да, що ж це таке? Я не туди чіпляю, вибачайте. Далі. В мене в планах ось ці дві картини від Galler Design. Кіт оцей і м- косуля. Чи олениха. Оленятко, олениха. В, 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 ігра, наша гра оця одинадцять іграшок за рік. В мене в планах е, ще одну кицю вишити, тому що біленьку я вже вишила. І мені оцю нижню руденьку тепер хочеться. От прям сильно-сильно. Або оцього сірого котика. Так, поїхали далі. Е, Кіцюня від Наталі Мон... Вибачте, нас перервали, мені дзвонили. Так, е, далі продовжую. Кіцюня від Наталі Монпансьє. Дуже хочу, от прям сильно хочу. Хто б не казав, що вона важка, що там е, крупа, розсип. Ну, вона так і є, в принципі, але мені дуже подобається. І риси ще під питанням. І карта України. Вишиванка мені теж дуже хочеться.
Колись на черзі буде герб України від Катрусі, але я не можу ще зрозуміти, який з них мені треба бачити реальний відшив, тому що, якщо брати по факту, дивіться, що в одному, що в одному, що в одній картині, що в другій герб України зливається. Ну от де сонях і герб України геть зливаються абсолютно. Ну, це на картині. А маки, я не дуже сильно люблю маки, але буду дивитися. Так, ці іграшки, вони під питанням. Цього кота я поставила, тому що він мені просто сподобався, але я вже по своєму рудому коту бачу, що шити сто двадцять шість тисяч оцим рудим я не зможу. Так. Е, дуже хочеться лабрадора від Galar Design, ну, тому що я мрію про лабрадора. Я мрію про собаку породи лабрадор. Я їх так люблю, а, а, а краще ще ретрівер золотистий. Ну, прям вообще няшка. Олень від Dimensions мені теж дуже-дуже подобається. Але я ще подумаю над ним. Так, це, в принципі, я можу з збірних видаляти, тому що я його вже вишила. Е, так що, в принципі, тут залишилися мої оці хочу. От мені дуже оцей будиночок подобається. Прям взагалі. Ще курочок не вистачає. Е, це глінтвейн у мене взагалі давнішня мрія, але я поки не наважуюсь на нього, тому що я ще не знаю, в якому кутку його вішати і коли. Ну, тут зимовий. Ем, подібне, до речі, Наталі Гжель, але я розумію, що це країна-агресор, вона є цим виробником, тому я поки, ну, я стримуюсь. І от, з приводу Хаєт. Хаєт сто вісімдесят п'ять сто п'ятдесят. сто вісімдесят тисяч, сто вісімдесят п'ять, сто п'ятдесят, господі, сто вісімдесят тисяч, <laughs> хай буде так, сто вісімдесят п'ять тисяч хрестиків. Це шити, не перешити, дівчата. Ну це така краса, що я не можу вам передати. Це просто, це... І там дев'яносто кольорів. Ну, як і на драконі, до речі, було дев'яносто кольорів, але там було сто тридцять три тисячі хрестиків, сто тридцять п'ять тисяч хрестиків було. Ось, дуже-дуже хочу, і я, я боюся, що я дуже довго буду його шити. Карпи кої. Малій закладку треба до книжок на, на наступний рік. Що в мене там? А, і медуза від Лірусі. Ось мої хочу, і, і коти от від е, Хаєт. Ну, от я люблю Хаєт, бачите. Я, я не люблю їхні ельфійські оці м, е, сюжети, але ось таке все я люблю. Ну, от мені дерево життя прям як, як мед на ду-, ну, от, знаєте, де воно ділося? О, до речі, я хочу ще оцю, оцю іграшку вишити. Ось моє дерево життя. Це дерево життя, воно мені як, е, кажуть, бальзам на душу. Да? От, він класний.
І я буду на бажання його шити, і я його буду шити. Буду шити, і скорше всього на вісімнадцятому каунті я буду шити його. Розмір в нього не маленький, це можна, в принципі, подивитися. Ой, зараз, не тут, а в розходях. Ось, чотирнадцятий каунт я точно шити не буду, бо вже на чотирнадцятому, бачите, як. А от вісімнадцятий каунт. А вісімнадцятий каунт. Ну, не бачу я через телефон все. Ну, майже п'ятдесят, ну, хай буде сорок дев'ять на сімдесят чотири хрестики. Це на десять, з одного боку на десять сантиметрів, я так скажу. Мій, мій дракон, байкер, бай, байкер на, дракон-байкер, бо дракон-мотоцикліст, був тридцять чотири на сімдесят чотири. А тут просто трош, ну, трошки він ширший, виходить. Але, дівчата, я прям так його хочу. Ой, не можу. Але мені треба вишити. Бачите, от любий колір нажимаєш, і така розсипушка прям. Ну, це те, що я люблю. Я, я дуже це люблю. Бачите, он збільшуєш, і там, що не хрестик, то новий колір. Мені дуже таке подобається. Але само це дерево життя, оця квітка, оця, ну, <laughs> мурашки по шкірі. Так що мені треба зробити дві багатоколірки, а потім почати оце дерево життя. Отрив башки. Добре, всім бажаю гарного дня, гарного тижня. Люблю вас, цілую, обнімаю. Вам бажаю легких хрестиків, мирного неба, гарного настрою, попри все. Щоб у вас все вдалося зробити те, що ви собі напланували. Я з вами скоро зустрінуся, па-па!